Всім привіт! По чиїсь просьбі хтось до мене звернувся в коментарях, щоб я показала наш наполеончик, бо в мене дуже-дуже старий. Настільки старий, дівчатка, рецепт. Ще рецепт, получається, мені дала моя свекруха, а у свекрухи сусідка, і та сусідка ще з її молодості. Ви можете представити, мої сусідки вже за вісімдесят, якщо мені вже п'ятдесят. І оцей старень, старенький мій блокнотик, якому цей наполеончик, ось, бачите, показую. І зараз починаємо робити. Може, він і в когось є, але я покажу, який у нас. У мене, кстати, Наполеона вида три чи чотири є. Я вам покажу поки що цей старенький. Значить так, чотири стакани муки просіюємо. Ось, один стакан. І так от чотири стакани просіюємо. Зробили луночку, насипали чотири стаканчики муки. Тепер дивіться, дівчатка, що треба. Або ножом посікти триста грам масла вершкового, або ножом посікти з мукичкою, або так, як я, обваляю у муці оцей кусочок і отак бистренько буду терти. Обваляла і бистренько буду терти, поки воно холодне. Масло в мене з морозилки. Так, масло перетерли з мукичкою, взяла стаканчик води холодної з крана, сюди вбила одне яйце ціле з холодильника, просто мені буде тут легше перемішувати, того я переливаю. І треба ще сюди додати столову хорошу ложку уксусу. У мене обичний дев'ятипроцентний уксус. Так, хорошу столову ложку. І тепер оце все я перемішую. І потихеньку буду вводити, як ви поняли, в своє тісто і починати замішувати. Зробила луночку, яйце з водичкою перемішала і потихеньку буду вливати і отак от замішувати. Так, дівчатка, тісто вимісила, ще додала чуть-чуть, припилила досочку, ну це столову ложечку таку мукички невеличку, припилила, щоб його домісити. Все, таке воно у мене виходить. Ставимо на дві години в холодильник, не в морозиловку, а в холодильник. Тісто наше дві години полежало у мене в холодильнику. Трошечки можна припилити доску і треба його поділити на шість, як вам, ну, на взгляд кажеться, на шість рівних частин. Отак, типа, ділю спочатку на половинку і потім кожну половинку поділю на три. Це я так думаю, що це я так правильно. Можете зважити, кому хочеться такі вже точності, то можете зважити. І припилюємо досочку і будемо, ну, розкатувати на припиленій мукичкою дощечкою. Все.
І отак от зараз будемо. А цим часом оці п'ять, наприклад, оцей розкатуєте, а оці п'ять можна скласти і опять поставити, щоб все время воно було на холоді, в холодильник. А з цим одним працюємо. В общем, припиляємо і починаємо розкатку. Кому як удобно, так і розкачуємо. Отак от. Розкатали. Перший корж отакий, бачите, в мене нема форми. Я, дівчатка, чесно, домашній Наполеон люблю, щоб він був безформений. Я спеціально не роблю чіткі краї, можна було б взяти форму і вирізати, ви ж знаєте. Якщо вам треба на свято, то робіть. Я роблю просто для сім'ї. Тобто можна цей круг зробити акуратненько, а це буде вокруг на коржики. Все, ставимо пекти. І так всі наші шість коржів до золотистого кольору. Пекли ми коржиків, шість коржів. Тісто, коли ділили, дівчатка, десь приблизно один кусочок тіста, це коли ви на шість ділите, приблизно сто вісімдесят грам, це щоб ви просто орієнтувалися. Далі розкатала і випікала я, правда, на пергаменті. І трошечки, якщо не влазило в деко, як то кажуть, обрізочки, зараз в мене саме запікаються. Пекла я сто вісімдесят градусів духовка, включена у мене був верх-низ. От, до такого просто золотистого кольору, там минут, може, сім чи скільки. От тут. Вийшло таких шість коржиків. Все, будемо приступати до крему. Так, дівчатка, робимо крем для нашого Наполеону. Беремо, откладаємо, тут літр молока. Стакан молока я одливаю, оставляю. Стакан, це значить, тут залишилось три стакана. І оцих три стакана зараз я буду підігрівати добре. Так, поки молоко гріється, три яйця, ванільний цукор пакетик кину, стакан цукру. І оце зараз все зіб'ю аж до біла. Так, масу взбили, яйця з молочком. Сюди треба просіяти хороші повні чотири столові ложечки мол, цього, муки. Просію це для того, щоб не було комочків, бо в мене. Так, два, три. Хороших, хороших повних чотири ложки, бо то було не повне. Так. І сюди вливаю, помните, стаканчик молока залишили? Ой, отак от вливаю.
Тепер цю масу, що ми тільки що зробили, вводимо в гаряче, в гаряче молоко і варимо до загустіння, помішуючи. І отак варимо, поки не загусне. Крем уже, бачите, як сильно булькає. У мене десь хвилин, мабуть, сім я стояла, варила, п'ять-сім минут. Все, я знімаю з огня. Дуже густий крем, дивіться. І зараз я його... Треба його хорошо-хорошо охладити. Як він хорошо охладиться, тоді будемо вже взбивати з вершковим маслом. Зараз я його накрию харчовою плівочкою в контакт і винесу на вулицю бистренько, щоб він, ну, щоб швидше остив. Отак. Це для того робиться, щоб тут не була корочка суха. Так, маса наша остила молочна. Збиваємо триста грам, триста-триста п'ятдесят грам вершкового масла спочатку. І по ложечці таку буду додавати, по ложці оцього крему. І так збиваємо і додаємо, збиваємо і додаємо. Кремчик я візуально, так, візуально поділю на шість частин, візуально. А хто хоче, може по мисочкам розложити. Трошечки сюди, це щоб корж не, не їздив. Отак, трошечки сюди ляпну. І отак. Пам'ятаєте, я вам казала, коржі я не ріжу. Вони в мене плюс-мінус почти одинакові. Я буду робити. А якщо щось вам не нравиться, то знаєте саме лучше? Мені дуже нравиться тако ножничками раз, раз, раз і підрізаю. Все, і починаємо змащувати, як обичним способом. Отак от. Мастимо. Я робила отак. Бачите? Отак. Побили, пом'яла. Тепер сюди добавлю хорошу таку столову ложечку цукрової пудри. Оце все перемішую з цукровою пудрою і починаю посипати. Хочу сказати, що коли вначалі замісили тісто на свій наполеончик, то хто хоче гарну форму, кришку з каструлі, коли розкатуєте коржі, ви знаєте, кришку, кришкою обвели, але я хочу більш такий домашній, який подавали з мого дитинства. Він був трошечки такий кривуватий і все. От я хочу його точно так же вам його при, ну, якби показати. І отак от всі ці края посипаємо. От такий він у нас домашній получився, такий миленький, домашній. Знаєте, так от зараз сидиш, дивишся, навіть вспоминаєш, дуже-дуже так навіяло дитинством. Ось цей шматочок, шматочок тортика в розрізі. Пробуйте, смакуйте.